Цей тихий вечір ти покажи свої чарівні.
Цього вечора ми запросили людей, які близькі нам за духом.
Ми намагаємось триматися якомога ближче і сильніше через арт.
У вас дуже класно виходить, дуже класно.
Цей чарівний святковий вечір ти.
Ми спробуємо зафіксувати у пам'яті все, що побачили і пережили разом цього року.
В українському словнику є слово «перемога». Це коли ти можеш щось зробити, але робиш більше, ніж можеш. Перемагаєш.
О, клас!
Я буду зустрічатися зі своїм сином, і я йому обов'язково так само поясню.
Любов, дружбу, доброту, взаємопоміч, співчуття, небайдужість та вдячність кожному з тих героїв, що живуть серед нас.
На цій землі.
Є головна гуцульська мантра, яка каже, що маємо честь. Бо якщо не маємо честь, то честь має нас.
Все, що ми робимо, ми робимо, по суті, заради дітей.
Саме світло переможе темряву. Обов'язково.
Цей тихий вечір.
Тихий вечір з Оленою Кравець. У неділю о 21:40 на телеканалі ДІМ.